Не знаю, помічав ти, Денисе, чи ні, але тема жінок у війську завжди викликає інтерес. Однак іноді буває, що чоловіки зневажливо обговорюють дівчат в армії. І це неприпустимо.
"Ранок вдома" має принципову позицію абсолютної поваги та шани до жінки у війську. Адже очевидно, що дівчата в цій війні воюють на рівні з чоловіками.
Наші журналісти повернулися з благодійного ярмарку, де збирали кошти на пошиття якісної форми для дівчат у війську.
Унікальний порцеляновий посуд, прикраси ручної роботи з натуральних матеріалів, дизайнерський одяг, стильне крафтове кухонне начиння з натуральної деревини. Це лише частина того, що цього року можна було побачити і купити на щорічному благодійному ярмарку ORA CHARITY MARKET, який вже вдруге ініціювала інфлюєнсерка Христина Горняк.
У мене ціль одна – допомагати нашим захисницям. І сьогоднішній весь цей збір, проект піде на пошиття форми для наших жінок військових, тому що є надважливим, коли форма є зручна, і це кожна захисниця вам скаже, що у виконанні бойових завдань треба, щоб вона добре на ній сиділа, щоб вона була вогнетривкою. Тому вся форма відшивається за анатомією тіла. І це коштує грошей. Тому ми сьогодні збираємо саме на пошиття жіночої військової форми.
Кожна покупка, яку здійснили українці під час благодійного ярмарку, це крок до забезпечення жінок військових якісною формою. Її пошиттям і доставкою до захисниць займається громадська організація «Землячки».
В силах оборони зараз вже є забезпечення, яке орієнтовано на жінок. Але справа в тому, що на сьогодні в силах оборони понад 67 тисяч жінок. Коли ми спілкувалися раніше, я казала тобі понад 60 тисяч. Тобто за ці там кілька місяців, за півроку, ще плюс 7 тисяч жінок долучилися до сил оборони офіційно. Тобто статистика зростає, кількість жінок зростає, і кількість забезпечення має зростати. І зрозуміло, що фізично на державному рівні це неможливо так швидко зробити. Тому наша робота залишається необхідною, важливою, і ми вдячні всім, хто це розуміє, ми вдячні всім, хто долучається і допомагає нам забезпечувати дівчат на фронті.
Один повноцінний комплект жіночої військової форми коштує 8 тисяч гривень. Він складається з 5 елементів спорядження і виготовляється з урахуванням побажань захисниць.
Це жіноча форма, яку ми відшиваємо в Харківській області. Ми це робимо з 2022 року і робимо це систематично. В нас є форма на декілька сезонів, але зараз ви перед собою бачите 5 в одному. Вона відправляється в цій коробочці. Там ще є фліска, куртка і футболка. 5 різних речей в одній коробочці. Це форма, яка розрахована на літо, весну і перші місяці осені, коли ще не зовсім холодно.
Ця форма пошита повністю за жіночими лікалами. Ви можете побачити тут спеціальні виточки, спеціальні ліпучки для того, щоб воно було по руці, щоб воно не бовталося. Кожна деталь, яка тут є, це все ми обговорювали, підтверджували і розробляли саме з захисницями.
Благодійну ініціативу Христини Горняк підтримали близько 30 українських брендів. Деякі з них не просто будують бізнес, а й відновлюють традиційні українські мистецтва.
Ми виготовляємо з нашої української деревини твердої породи, тобто саме така деревина використовувалась нашими предками в побуті, і саме така деревина служить більше 100 років і зберігається. Ми відновлюємо традиції того, що люди використовували в побуті саме українську деревину. І така деревина – це наша спадщина, це наше надбання природнє. Ми підтримуємо збір, і наші продажі з сьогоднішнього збору йдуть на фонд «Землячки», на одяг нашим захисницям. Для нас це дуже важливо, тому що все, що ми маємо змогу робити на нашій землі, це завдячуючи нашим захисникам і захисницям.
Цього року організаторам ярмарку ORA Charity Market за один день вдалося зібрати 230 тисяч гривень, що дозволить забезпечити новою формою майже 30 захисниць.
Я бачу, що люди втомлюються донатити, і важко, я їх розумію, але ми не можемо зупинитися. Ми можемо поговорити окремо з кожною військовою і зрозуміти, що ми повинні бути поряд, бо вони щодня захищають нас. І я розумію, що на таких маркетах можна трішки простіше збирати в якому плані, бо людина і відпочине, і щось собі приємне купить, але й розуміє, що її покупка буде донатом на форму.
Христина Горняк та її команда планують провести ще один благодійний ярмарок наступного року. Головна мета – зробити подію ще масштабнішою, щоб збільшити допомогу військовим.